Ми знаходимося біля місця, яке в Ірпені називають простором добра. Це зоопритулок відомого українського актора Олексія Суровцева. Притулок працює лише півроку, але за цей час вже врятував понад 700 пухнастиків із різних куточків України. Знайомтеся, це Кусімір – котик, якого врятували із даху майже затопленого будинку в Херсонській області. Це Жужик, який тривалий час жив на вулицях Ірпеня. Знесиленого котика принесли до притулку мешканці міста. А це Плаксон, який ще кілька місяців тому був напівживим.
Кажуть, приспіть його. Ну як його можна приспати, якщо воно таке класне? Він бігає, все нормально.
І таких історій порятунку, історій другого шансу десятки. Зараз у зоопритулку мешкають понад 50 чотирилапих. Когось сюди приносять небайдужі люди, які знаходять тваринок на вулиці. А багатьох засновник притулку Олексій Суровцев, він же бородата котомама, рятує самотужки. Олексій знає всіх, бо сам дає пухнастикам клички.
Куля петарда. Це у нас копійка, тому що машина, в якій знайшли, є копійка. Завжди це Вітька депутат у нас. От. Віть, скажеш щось?
Суровцев каже, на жаль, забрати до притулку всіх не може. Пріоритетні саме важкі випадки. Решту чотирилапих безхатченків тут безкоштовно каструють і стерилізують.
Тобто такі складні операції, які коштують там 50-60 тисяч гривень, ми беремося за такі випадки, тому що ми можемо, не можу сказати, що ми можемо дозволити собі, але за рахунок моєї аудиторії ми можемо назбирати кошти.
Олексій розповідає, особливо багато витрат, коли холодно.
Прийшла зима, і в мене рахунок за оренду і за опалення 63 тисячі гривень. І це кожного місяця. Ну, да, тобто ви можете уявити, що... Але це взагалі просто копійки, якщо порівнювати з лікуванням. Лікування може коштувати сотні тисяч гривень на одну тварину. Напевно, що зараз багато людей скажуть: о, навіщо стільки грошей витрачати? Ну, знаєте, з миру по ніці.
Зараз врятовані вже здорові котики живуть у котелі. Але перш ніж сюди потрапити, усі новоприбулі потрапляють у карантинну зону, де їх лікують. Є тут і власна операційна, а ще одна окрема кімната для котиків з імунодефіцитом. Для людини цей вірус безпечний, а от здоровим котам з інфікованими контактувати ризиковано, бо вірус може передатися через укуси та слину. Про кожну тваринку турбуються ветеринари зоопритулку.
Приходиш сюди, бачиш їх, згадуєш, якими вони були, і це надихає на подальшу працю, скажімо так. І ще дуже надихає, коли котики сім'ї знаходять, особливо ті, які тривалий час уже тут.
Уже багато котиків завдяки зоопритулку знайшли свої люблячі сім'ї. Але лише погляньте, скільки ще на них чекають. Друзі, як бачите, тут всі котики дуже дружелюбні, вони йдуть на контакт і всі очікують на вкотовлення. Засновник зоопритулку розповідає, охочі забрати ту чи іншу тваринку проходять співбесіду. Далі беруть котика додому на адаптаційний період і потім, якщо все добре, він там залишається.
Договір офіційний з печаткою, під яким ми віддаємо котика. І далі проводиться певний час ще контроль, фото, відео, плюс ну, є певні умови, за якими ми віддаємо це якісне харчування, вакцинація, якщо потрібна стерилізація, якщо кошеня забрали, то за досягненням віку їм потрібно стерилізувати. Ну і все, і так і відбувається.
Якщо ви шукаєте чотирилапого друга, завітайте на сторінку «Бородата котомамуля» в Instagram. Тут можна подивитися фото та дізнатися історію майбутнього улюбленця. А на сторінці Олексія Суровцева ви можете підтримати зоопритулок.